Десять століть фортеця стоятиме, стіни духу оповиті стінами полум'я, і лорди рогаті свої схилять голови перед ще ненародженим від батька темряви. Чвари та кров сотні літ пануватимуть, місяць з причин невідомих затьмариться, місце спочинку нарешті відкриється сьомого, що піднісся так високо.
Зрадник, ти такий же слабкий, як і твоя мати. Проклинаю тебе та Ізабель за те, що ти підвів мене.
Май сили, Сарете. Якщо потрібно, скористайся моїми. Швидше.
Годі, нехай робота, розпочата сьомим драконом, буде закінчена сьогодні тут, моєю рукою.
Зрадник, я полюватиму на тебе, як на собаку, на тебе і твою гарненьку подругу. Запам'ятай, я древній та терплячий. Одного разу я звільнюся, і я навчу тебе справжнього болю.
Жадібність вирішить, чи страх скутим залишиться демон. Сила реліквії недоторкана, і досі невідома доля Ашана.